Привіт, мої любі! За вікном літо, а це значить, що настав час масових педикюрів. І ні для кого з нас не є таємницею, що деякі стопи особливо тяжкі в обробці. Я зараз з вами поділюся таким засобом, що ви просто не зможете втриматись і не використати його. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Буду працювати з ось такими ніжками. На них є досить багато загрубілої шкіри. Прибрати непотрібну нам ороговілу шкіру за допомогою апарату можливо, але досить довго та ще й супроводжується неприємними відчуттями. В додаток маємо купу пилу. Як вам ось такий варіант подолання натоптишів? Пропоную вам ознайомитись з моїм способом виконання педикюру. Як ви бачите, я навмисно взяла в моделі ніжки, на яких можливо побачити різницю, і зрозуміти, чи є дієвими мої поради. Розпочнемо. По-перше, оброблю ніжки антисептиком та відправлю в водичку на 10 хвилинок. Зараз поділюся з вами власними напрацюваннями даного процесу. Для початку прибираю зайву вологу шкіри стоп. І ось на таку злегка розпарену шкіру буду наносити чудо-засіб, який допоможе мені достатньо легко впоратися з натоптишами. Знайомтеся, це кислотний пілінг для ніг, або більш знайома назва фруктова кислота. Це такий гель для педикюру на основі фруктових кислот. Дозволяє швидко і безболісно позбутися від грубої шкіри. Спосіб використання даного засобу достатньо нескладний. Невелику кількість гелю наносю на шпатель і розподіляю локально на загрубілу шкіру. Уникає ніжної та незагрубілої шкіри. Наступним етапом цього процесу є обгортання стопи поліетиленом.
Танюш, ти пам'ятаєш, в мене була жива тріщина? Розкажи, будь ласка, мені з цим засобом можливо робити педикюр чи ні?
Ні, дивись, тут є головна умова – тільки суха шкіра. Суха шкіра – це коли нема поверхневих ушкоджень на стопах, відкритих ран, свіжих подряпин та тріщин. Також не рекомендовано використовувати цей ремовер при захворюваннях шкіри. Важлива порада від мене – не нехтуйте використанням рукавичок. Бережіть свою шкіру рук. Це важливо. Обгорнувши ногу поліетиленом, залишаємо в такому вигляді десь на 40-60 секунд при незначних загрубіннях. Знімаємо обгортування і ставимо ніжку в теплу воду. В водиці тримаємо 5-10 хвилин. Якщо сильні загрубіння, то можливо і більше.
Прибираємо зайву вологу, промокнувши ніжки серветками. Я користуюсь спеціальним ножем для кислотного пілінга, але якщо у вас його ще немає, то ви можете його замінити на лопатку від пушера. Ось подивіться, як легко очищається п'яточка. Залишки на інструменті – це і є та загрубіла шкіра, тільки вже в м'якому стані. Кислоти, що містить в собі пілінг PNB, при контакті з шкірою розчиняють шар, який пов'язує клітини епідермісу один з одним. Завдяки чому ці клітини стають слабкими і відшаровуються одна від одної. Залишаються тільки ось такі часткові островки загрубіння. Ось чому важливо наносити засіб обережно і тільки на ті місця, де він потрібен. І не забувати про власний захист в вигляді рукавичок. Єдине, що ви можете коригувати за власним бажанням, це час витримки засобу на шкірі. Якщо шкіра не сильно загрубіла, то вистачить хвилинки. Якщо загрубіння серйозні, можна тримати до 15 хвилин. Особисто я так і роблю. Головне потім добре прибрати залишки засобу зі шкіри. Повертаючись до залишків загрубілої шкіри та залишків пілінгу на ногах, кращим способом прибрати їх – це все ж звернутися за допомогою до пододісків. Так, можливо, ви скажете, навіщо всі ці маніпуляції з кислотою, якщо ми все одно повертаємось до них? Так, дійсно, повертаємось. Але ж зверніть увагу, що залишки при опилі мізерні. Це значно економить час і відчуття при опилі теж різняться. Та й якість виконання педикюру теж не порівняти. Якщо шар загрубілої шкіри чималенький, то цей засіб стане для вас незамінним помічником в арсеналі матеріалів. За допомогою води прибираю залишки пилу на нозі. На оброблені стопи наношу масло та розподіляю його по всій поверхні стопи масажними рухами. Силікон-карбідною насадкою шліфую шкіру по її малюнку. Ця процедура надасть гарний стан вашим стопам, прибере мілку шершавість і продовжить життя вашого педикюру. Ось і результат, як на мене, чудовий. Педикюр завжди радував мене більш, ніж манікюр, в тому сенсі, що результат більш помітний.
Ось таким змістовним вийшло наше відео. Насправді дуже багато спробувала продукції подобного типу. І хочу вам сказати, що не всі гелі були такими потрясними, як цей. Про це я точно можу сказати. Good. А на завершення хочу вам сказати дякую за підтримку у вигляді лайка. А якщо було цікаво, тисніть дзвіночок. А я бажаю вам, щоб ви завжди долали всі складнощі легко та з посмішкою.